На початку сесійного засідання склав свої повноваження перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков. Це пов'язано з його обранням до Верховної Ради України. З цієї ж причини дещо пізніше своїх депутатських повноважень позбулись Вадим Кривенко та Павло Дзюблик.
Але мені здається, що більше все ж ми робили правильно. І саме головне, що, повірте, я відчував от підтримку, і мені було працювати з вами усіма достатньо комфортно, незважаючи там на різні, можливо, політичні якісь погляди. Це означає, що якщо по-людськи, саме головне, якщо таким чином ми будемо організовувати роботу, то все тоді буде вдаватися.
У ході сесії депутати розподілили трохи більше 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Левова частка цієї суми надійде в галузь охорони здоров'я, а саме на розрахунок медустанов за енергоносії та добудову обласного кардіохірургічного центру.
Основна частина цих коштів, 3 мільйона 300, це направляється на енергоносії, оплату енергоносіїв, саме ви правильно сказали, в галузі охорони здоров'я. Значить, серед цих коштів 750 тисяч, які ми виділяємо під гарантії і медиків, і будівельників, що до кінця цього року жителі Житомирської області почують, що почав працювати не на словах, а на ділі кардіологічний центр.
Також депутати внесли доповнення до програм забезпечення житомирських військових, які перебувають в зоні АТО, та до програми підтримки громадян, які вимушено прибули на Житомирщину зі сходу та окупованого Криму. Крім цього, 300 тисяч гривень спрямовано на відбудову дитсадка в місті Попасна Луганської області.
Я хочу сказати, що я дуже щиро вдячний депутатам обласної ради, тому що я вам хочу сказати, на даний момент, за моєю інформацією, немає жодна обласна рада, жодна область не виділила кошти з обласного бюджету на відновлення інфраструктури.
Підбиваючи підсумки сесії, голова обласної ради Віталій Француз відзначив активність роботи депутатів у постійних комісіях, але в той же час до виконання своїх обов'язків відповідально ставляться не всі. Свідченням цьому явка депутатів на сесію, яка сягнула лише двох третин від загальної кількості обранців.
І слід зазначити, що в цей раз всі засідання комісії відбулися з кворумом, тому що в нас були проблеми на тих сесіях по деяких комісіях. Це говорить про те, що депутати працювали трошки краще. Але правда, і правду потрібно сказати, ви бачите, що в залі, значить, присутніх із 110 депутатів, які мають би приймати участь, значить, приймало участь 73. Потім ви бачили, з залу вийшли, а назад забули повернутися.
До кінця року депутати обласної ради мають зібратися ще раз. Головною метою стане прийняття обласного бюджету на наступний рік. Але якщо до того головний кошторис усієї держави затвердять у столиці.